Грудня – Міжнародний день захисту прав людини. В Україні у цьому напрямку були зроблені кілька вагомих кроків. Зокрема, вже рік працює національний превентивний механізм проти катувань шляхом моніторингу діяльності правоохоронних органів, а також сформована система безоплатної правової допомоги. З 1 січня 2013-го програма діє на всій території країни. 27 центрів працюють цілодобово. Сьогодні уповноважений Верховної Ради України з прав людини та директор Координаційного центру з надання правової допомоги підписали меморандум про співпрацю.
Можемо говорити про те, що ми не зможемо подолати. Працюють в системі безоплатної щодо.
На меті започаткування системної співпраці з адвокатами, які надають безоплатну правову допомогу, і з центром, який здійснює координацію надання такої допомоги, з Офісом уповноваженого. Для нас це є важливим в зв'язку із тим, що, власне, питання надання правової допомоги – одне з прав, яке гарантовано людині Конституцією України.
Сумлінна робота більшості адвокатів, які здійснюють сьогодні захист за рахунок держави, отримує визнання у суспільстві. І важливо для нас, надзвичайно це важливо для адвокатів, розпочалась руйнація негативного стереотипу щодо таких адвокатів.